Кожному із нас хочеться жити краще, достатку, мати все необхідне. Для цього повинні бути створені умови не кимось для кожної людини, а кожна людина повинна прийняти участь у створенні таких умов. Умови – це ті закони, які повинні бути для всіх одинакові, без винятку. Якщо ми зможемо ці умови виконати, значить ми досягнемо з вами цих успіхів. І так, я пропоную створити систему, яка дасть можливість створювати такі події, які б були корисні для кожної людини. І ті закони, які дадуть можливість розвивання. Це податкова система, це механізми розподілення бюджетних коштів на процентному взаємовідношенні на всі служби, які в державі, і соціальні програми, і медичні, і так далі. А також межа граничного податку заробітної плати для всіх чиновників, яка не перевищує десять відсотків від зарплати десяти виплат від зарплати рядового, тобто найвищої чину не може перевищувати більше десяти. Менше може, але більше десяти не може бути. І саме основний момент – це жити за рахунок коштів, які ми заробили. Заробили певну частку, розподілили рівномірно по всіх статтях і ще включили фонд розвитку та резервації для непередбачених обставин із цих частки грошей. Якщо ми таким чином підемо, в результаті цього утворюються механізми, які дадуть можливість зміцнювати грошову одиницю даної країни. Мова не йде тільки про Україну, мова йде про всі країни світу, де кожна національність може запозичити цей, цю позицію і цю програму дій, що пропоную я. Я є просто народився в Україні і говорю по Україні на українській мові.
І якщо ви зможете створити у своїй державі, не Україна або іншій країні, навіть якщо вона розвивається дуже економічно розвинута, вона буде стабільністю і взірцем для інших країн. Якщо ця країна занепадає, ну, і немає економічного розвитку, то ці механізми дадуть можливість їм розвинутися і вискочити із прірви і голоду. Якщо ти на сьогоднішній день є вельможа, який рішає долі людські, який створює якісь війни, протистояння для скорочення війн, для скорочення населення людей, епідемії чи іншими, то цей механізм підійде тобі для того, щоб ти не, не марав свої руки у грязь і не жив на крові людей, бо це до добра не доводить. Це притягне тільки до великих хвороб і страждань твого ж родоводу, який би він сильний не був. Тому що все це відбувається зовсім інакшому руслі. І якщо ти найбідніший сьогоднішній день, і твоя мета отримати якусь посаду, чи примкнути до якоїсь політичної сили для того, щоб нічого не робити, а мати гроші, то це тебе приведе в тупік, тому що на те місце будуть інші йти. І оця ситуація вона до нічого хорошого не приведе. У мене є пропозиція, де баланс всіх сил суспільства може бути одинаковий, без всяких втрат. І ти маєш можливість на сьогоднішній день цей баланс урегулювати, прийняти участь у обговоренні даного проекту. І це дасть змогу у досконалій формі втілити його програму дій, в якій же ти особисто можеш прийняти участь через інтернет або прямою дією. Але якщо ти будеш байдужий, то станеться так, що тобі нав'яжуть такі правила, які будуть не які твоїм нащадкам явно не будуть не по душі. Це голодомор, це обезцінення коштів, це буде війна, Безконечна, безумовно, для того, щоб списати свою безграмотну економічність. Це буде просто виселення українців з території України. Це буде йти просто винищення чоловічого населення України, а також виснаження країни, яка нападає на Україну. Ми повинні з вами зупинити ці всі безглузді дії. Так, на Україні йде сьогодні війна. Тому би було справедливо, щоб депутати і їхні діти приймали активну участь у цій війні на передовій, а не біля екрану телебачення. Тому що дійсно це війна, і кожна людина повинна прийняти участь в цьому для захисту своєї території. Іншого не дано.